Всім привіт! З п'ятнадцятого по тридцять перше грудня компанія «Flagman» запускає новорічну акцію, під час якої наші покупці мають право отримати знижку до тридцяти відсотків на всі товари і до п'ятдесяти відсотків на товари з акційного каталогу. Для вашої зручності спецпропозиції ми відмітили кроликами-стоперами. Також спеціально для наших покупців під час новорічної акції буде проходити суперконкурс, де у вас буде можливість виграти цінні призи. Загальний призовий фонд сто тисяч гривень. З умовами участі в конкурсі ви можете ознайомитись в описі під цим відео, на наших сторінках в соціальних мережах, а також на сайті Flagman Kiev крапка U A. Слідкуй за кроликом у дві тисячі двадцять третій рік, і він приведе тебе до новорічних знижок у Flagman. Всім вдалих покупок і гарних свят!